Так, значить, по кузову. По кузову у нас, в принципі, все непогано. Ну, качество покраски, все видно. Мусор є чуть-чуть, вона ще не полірувалася, видать, після покраски. От, є такі моментики ось. Ось теж видно, сфокусувалося. Такі мусоринки є. Значить, задня арочка. Все у нас прищик. Вот він є. Задня арочка ось. Є така ось ржавчинка. Вона изнутри там присутня. Брызговичок у нас порваний. Диски. Бажано було б, звісно, покрасити. Так, в принципі, в цілому отакий стан дисків. Так, значить, задній лівий фонарь запотівший. Всередині є грязь. От. По кришці багажника все добре. На бампері зараз намагаюсь, ось все видно тріщини. І все, є протертість. Так, в принципі, по вихлопній трубі там все норм. От, задній фонарь розбитий. Тут зазорчик трошки такий видно, що більше, ніж справа. От. По цій стороні тут ось така царапинка. Тут теж все є такі маленькі нюанси. Брызговичок порваний. Ну, диски тормозні. Там видно який стан, зараз спробую показати. Диски все титанові, і, звісно, бажано було б покрасити. Ну, по цій стороні, в принципі, нічого критичного немає. Плюс-мінус, може, під поліровочку. Все. Зараз намагаюсь показати мусор, ось воно видно. Трошки є сміття, але в цілому воно все, я думаю, з поліровкою прибереться. Резина у нас все в такому стані. Бампера. Таке. Зазорчики, звісно. Тайвань є Тайвань. Ну, так, по криші питань немає тут. Все ціленьке, криша ціла. Трошки граю у клубніки. От. Ну, все воно видно, ось цей мусор.
Так, в цілому нічого. Так, значить, давайте прибором пробіжимося. Ліва сторона 360, 222, криша 250, ну, 187, 288. Коротше, 200, в середньому 200 мікрон — це просто перефарбований автомобіль. Тобто, де 200-220, то без шпакльовки. Шпакльовка у нас починається десь від 800 мікрон, тобто ось 200 з лишнім. Тут нічого критичного нема по цій стороні, 270, тут просто фарбувалося у нас. Кришка багажника ось там 340, десь трошки більше, трошки менше. 350, 360, можливо, тут два окраса було, десь все 592. Це шпакльовка. Тут шпакльовочка є. 1200, 480. Про цей уголочок теж є шпакльовочки небагато. Значить, по цій стороні ось арочка 197. Тут нічого кримінального, 150, 280, 260. Ось отут в самому низу 690, 280, 220. Значить, по дверях тут я вже їх пройшов, вони в районі 200 мікрон по лівій стороні б'ються. 190. Тут просто перекрас і все, 230, 260, 160, 120. По пройомам по цій стороні, значить, у нас що ми маємо? 120 мікрон, 94, 136, 103. Тут все чудово. 94. Весь пройом в районі 100 мікрон по цій стороні у нас по лівій, по водійській. Тут питань, в принципі, немає. Значить, стоечка йде центральна 200, 200, по дверям також 200. Ну, оце крило тут трошки більше б'ється, 378, все 480 більше на куток. Просто перефарбоване воно 420. Тут внизу все трохи більше, 600, 500. От. Капот. Капот у нас міняний 200, 200 мікрон, але отут попередку ось 700, 480. А тут в цьому місці присутня шпакльовка спереді на капот 900. А ця частина нос є шпакльовочка. Що тут б'ємо, тут 360, нема нічого. 220, 307, 280, це переднє праве крило. А тут внизу 800, зараз сонце, 817, 900, тобто видно, що є шпаклівка. Так, передня дверка 180, 208, понизу 114, задня дверка 280, 168, 230, заднє праве крило 336, понизу 430, 300, 317, 430, 350. Отут ось стойка 1200, 800. І ця стоечка є шпакльовка отут. Тут ось вище, що пробивати 600, 500, донизу тут в цьому місці трошки більше. По пройомам. Значить, пройом 240, йдемо вниз 190, 317, 240. А по центру тут ось у нас 600, 1000, 350 в самому верху, 250. По центру 977, 480, 250, 1200 внизу, 1100. Центральна стоечка 580, 760, 800, 1400, 500, 400, 500. Донизу все поїхали. 600, 1200. Тут прибор навіть не бачить 1500 мікрон, 1200, 1500 не бачу. Тут прибор навіть не бачить. 1100 не бачить. На передню частину 570. Тут пройом робив з цієї сторони. От. Тут ось потьоки видно. Тут також є потьоки. Так. Спереді зняли порожка. Сам порог ось приєднаний, але якби була всаджена четверть, то вони б його всаджували разом з усім. Воно там і ржавчинка є. Воно, скоріш за все, рідне. Сама конструкція, ну давайте щось попробуємо зняти цей пластик, що тут я б хотів би глянути.
Ось дивіться. Бачите, всі точки.
О, воно. Да, воно є там воно. Все. Варилося, варилося. Короче, получается, фільонка порога цього мінялася по цій стороні. Ось. Це із-за чого тут у нас і шпакльовочка. Що ви понаходили? Що, в принципі, ось така історія.
Підкапотне пространство у нас. Отут ось проводилися роботи у нас. От. По цій стороні воно замазане. От. Тут ось мінялася планочка, фотографії прилагаються, там видно зблизька. Це фари, уші є на місці все. З цієї сторони ось одного уха немає, одне запаяне. Стоїть на місці, фари рідні. От. Капот міняний, герметики не заводські, капот стоїть новий, герметики положені. По цьому стакану теж все проводилося, оброблялось, замазувалось, це все дороблялося. Значить, по мотору, отам у нас задня кришка, виходить, клапана, підтікає масло. Там на фотографіях буде видно краще, тому що відео не показує в цьому місці. Ось що ззаді виходить. Так, по мотору все сухеньке, чистеньке. Шланг на гідроусилителі. Ось теж один. Получається, що він йде до гідроусилителя. Ось оцей. Він пішов, і він ось на вальцовці підтікає, там воно в ту сторону, він воно мокрий. От. Це ось опорні кришки ржаві, тут нічого критичного немає. От. В принципі, акумулятор у нас заряджений, все добре. Так, по мотору все сухенько. Це підкапотне пространство. Що тут? Значок ось трошки поліз. От. Ну, решеточка, понятно, роки своє беруть. Так, в принципі, радіатор ціленький, все, ніде нічого не підтікає, все сухо. Салону. Водійська сідушечка трошки продавлена в цьому місці. От, так, ткань ціла, не порвана, не пропалена. От, тут ось трошечки, звісно, грязювати, кожу цю поміняли, коробка всього. Значить, по рулю. Руль, звісно, печаленько виглядає все. По цій стороні так само. Тут те, що видно, я під чохлами вам показую. От. Момо. Так, тут ось у нас От тепленьке. Грязно, грязно. Ну, пластик, в принципі, нічого критичного. Пройоми ціленькі. По дверним картам. Ну, таке, хімчистка легка не помішає. По задку тут все нормально, передивлялися. Єдине, що попільничка ось виломана. От тут, в принципі, все працює. Йдемо на іншу сторону. А? Ні, я дивився під курточкою, там видно, що все ціленьке. От, тут з цієї сторони теж карти дверні ціленькі. От, водійська сторона також все ціленьке. Зараз будемо проходити машину вже прибором. Єдине, там ото пластик ось з цієї сторони. Там на фото видно, що він тріщина. Так все ціле. От. Тут по салону ось, ну, таке є, звісно, нюанс з цієї сторони. Торпеда, в принципі, ціла. От, подушечка в місці.